Мамо, знайомся, це Віра, моя наречена, ми одружуємося. Людмила Василівна дивилася на дівчину, оце так несподівано. Де Андрійко і де дівчата, вірніше дівчина, та ще така. Красива, довгонога, волосся до пояса, очі зелені красиві. Щось темниш ти, дівка, подумала Людмила Василівна, переводячи погляд на сина, сяючого, як начищений посуд. Тонкі довгі ноги, невелике щодо ніг тіло, вузькі плечі, трохи довше, ніж належать руки, що закінчуються великими широкими кистями. Білявий, з тонкими губами, трохи відстовбурченими вухами. Точно не Ален Делон. Ну що ж, проходьте в будинок. Сина Людмила любила, вона їх всіх трьох любила, але Андрійка молодшого найбільше. Старші діти жили у великих містах, далеко від батьків. У Валентини, старшої дочки, було троє дітей, вона заміжня за хорошим чоловіком, правда старшим за неї, але нічого страшного, живуть чудово. Середній Віктор теж був одружений, на хорошій простій дівчині з селища, там двоє діток. Андрійко народився, коли Людмила Василівна й подумати не могла. Думала, що клімакс вже, тому й чоловікові нічого говорити не стала. Навіщо йому знати про жіночі проблеми? А виявилося, що зовсім не проблеми, а Андрійко. Чоловік сяяв, помолодшав ніби. Був Іван Петрович старший за Людмилу на 5 років, тому й очманів від щастя. Гордий ходив, можу, мовляв, ще. Андрійко кволий народився, але нічого. Виростили, вигодували. Незважаючи на те, що худий та непоказний, був він розумний дуже. У школі на п'ятірки навчався. Читати, писати в 5 років з легкістю навчився. Всю бібліотеку прочитав, найкращим подарунком завжди вважав книгу. Поступив на історичний вчитися з легкістю. Подобається йому це все, історія, книги старі. І ось одружується, ну-ну. А що за терміновість така? Ти ж далі вчитися збирався. Людмила Василівна накривала на стіл і поглядала на майбутню невістку. Мам, Віра вагітна. Ну, а ти чого? Ну, мама, ти не зрозуміла? Віра моя наречена, мати моєї майбутньої дитини. Мамо, ну що ти? Навіть по міським міркам сім'я Людмили Василівни жила заможно. Вся техніка, хороший ремонт, великий будинок, краще і більше, ніж у голови. Так що Віра не прогадала, роблячи ставку на Андрія. В цій сім'ї були гроші. Покликавши дівчину допомогти на кухні, Людмила Василівна запитала в лоб, для чого їй Андрій. Не моргнувши оком, Віра заявила, що вони люблять один одного, і зробила вигляд, що не розуміє, куди хилить майбутня свекруха.
Ти мені, дівка, голову не дури, і справа навіть не в тому, чия дитина. Що тобі треба від Андрія? Грошей? Так він ще не заробив, вчиться ще. Та й навряд чи скоро запрацює. Йому ще довго вчитися. Що ти хочеш? Навіщо ви так, Людмила Василівна? Я люблю Андрія, а він любить мене, і у нас буде дитина. Ну дивися, якщо що, тобі це з рук не зійде, зрозуміла? Думаєш, лякаю? Краще тобі подумати, добре подумати. Я Андрія в баню з батьком зараз відправлю, а тобі якраз час зібратися і на останньому автобусі в місто умотати, і більше до сина мого на гарматний постріл не наближатися. Зрозуміла? Час пішов. На подив Віра як сиділа, так і залишилася сидіти, вперто стиснувши губи. Ти на автобус запізнилася. Довго думала, дівчино. Добре, вранці поїдеш. Ми разом поїдемо, я люблю Андрія. Так що ж ти заладилося про любов? Ти кого обдурити хочеш? Мене хочеш обдурити? Я не перший рік на землі живу. Ви не вірите, що вашого сина можна любити? А ти не мудруй, вірю. Ще як вірю, але не така, як ти. Ти за дурепу то мене не тримай. Дитину прилаштувати треба, так і скажи по-чесному. Навіщо ти йому голову дуриш? Я ж і сама жінка, ну не подивляться на такого, як Андрій, такі, як ти. Не подивляться. Що ви все одне і те ж? Я не винна, що з такою зовнішністю народилася. І дівчина заревіла, як маленька. Ну-ну, заспокойся, чого ти? Зараз подивимося, не плач давай. Он йди вмийся, занадто ти красива невістонька. Минуло 5 років. Дідусь з бабусею обожнювали маленького Юрка. Все для молодшого онука робили. Ні, вони, звичайно, і старших любили, і балували, але молодший Юрочка – це щось. Андрій приїхав за сином один, якийсь похмурий. Татусь приїхав, ура! Татко, тільки я додому не поїду, у нас з дідусем, знаєш, стільки справ ще. Андрій поплескав сина по голівці і пройшов будинок, стомлено сів до столу. Синку, що трапилося, хоч не захворів? А де Вірочка? Мамо, тато, ви не переживайте тільки, ми з Вірою розлучаємося. Що? Як це? Чому ж? Я не знаю, погано мені. З'явився якийсь чоловік, з яким у неї колись було сильне кохання. Так вона сказала. А ще сказала, що Юрко не мій. Що? Так він вилитий, наша порода. Бач, що придумала. Так хлопчака не дам. Розбирайтеся самі. Дитину смикати не дам. Так що ж таке робиться то, га? На наступний день Людмила Василівна приїхала в місто. Виявляється, Віра пішла ще 2 тижні тому, сказавши Андрію, що все їхнє життя було помилкою. Вона зрозуміла, що все життя любила тільки цього чоловіка, і ось він приїхав, усвідомив свою помилку і...
Людмила Василівна чекала Віру біля роботи. Ну, привіт, невістонька, привіт, рідна. Людмила Василівна, не починайте, ми всі дорослі люди. Ми вже все обговорили з Андрієм. Я тебе, Віра, попереджала, скривдиш сина, що ж ти не слухала мене, га? Ви можете радіти, ваш син повернеться до вас. А я буду з коханою людиною і нашим сином. Ось бачила? Жінка згорнула дулю і тицьнула в обличчя Вірі. Ось тобі, а не хлопчика. Сама по кабелям шастаєш, дитини не чіпай. Наш Юрко, наш і крапка. А ти йди, йди собі. Ех, Віра, Віра, що ж ти наробила? Ви чуєте, про що я вам кажу? Юра не син Андрія, розумієте? Нас відшукав його справжній батько. А де ж був то твій справжній батько раніше? Та що не бреши, Віра, не бери гріх на душу, хлопця не отримаєш. Так що ж таке, ви в своєму розумі? Це мій син. Ми зробимо спеціальний тест. Це дуже дорого, звичайно, але справжній батько Юри не пошкодує ніяких грошей, щоб довести вам. Віра виділила слово «справжній». Не зли мене, Віра, ми самі тест цей зробимо, ніяких грошей не пошкодуємо. Людмила Василівна зателефонувала старшій дочці і попросила допомогти. Дочка зрозуміла, що все серйозно, і швидко прилетіла. За якимись своїми зв'язками, каналами, донька Людмили Василівни швидко зробила тест на батьківство. Віра була попереджена, справжній батько теж. Валентина, старша сестра Андрія, поїхала додому, зробивши все можливе, підтримавши батьків і брата. Батьки Віри теж були на боці зятя. Мама взагалі мало не потрапила в лікарню. Вона завжди вважала, що Віра витягла щасливий квиток. Були вони людьми простих робочих спеціальностей і розумним зятем пишалися. За результатами поїхала сама Людмила Василівна. Пізніше під'їхала Віра і її новий коханий, який колись по дурості розлучився з нею, але приїхавши в місто і побачивши Вірочку, та ще й дізнавшись, що у нього росте син, він розкаявся. Принаймні так Віра всім повідомила. Людмила Василівна, як сторона, яка замовила аналіз, отримала сама документ, відкрила конверт при Вірі і її залицяльнику. Швидко пробігла очима і скрикнула. Ах, Віра, ах, паршивка! Онука нас позбавити хотіла. Батька рідного без дитини мало не залишила. Бачила? Бачила? З'їла разом з коханцем своїм. Людмила Василівна швидко помахала листком перед ошелешеним обличчям Віри і її супутника і пішла ходою королеви. Обернувшись до здивованої Віри, Людмила Василівна пообіцяла подати до суду, якщо хтось посміє доторкнутися до її онука. Дивись, Віра, ти мене знаєш.
Віра вмовляла свого коханого переробити тест, доводила, що це помилка, що там щось наплутали. Але він якось скис. Пробувши цілий день зі своїм сином, як Віра його запевняла, чоловік зрозумів, що зовсім нічого не відчуває до дитини, до того ж, як з'ясувалося, до чужої дитини. Та й Віра вже не та дівчинка. Загалом, через пару місяців Віра забігла до Андрія, типу забула якусь річ, то ще щось в такому дусі, то треба, щоб не травмувати дитину, погуляти, як раніше, всією родиною. Через місяць Андрій пробачив Віру. Вимолила вона вибачення, обіцяючи, що більше ніяких дурниць не викине, тим більше доведено, дитина від законного чоловіка, тобто від Андрія. Сама свекруха тест робила. Через якийсь час Віра набралася сміливості і поїхала вибачатися перед свекрухою зі свекром. Звичайно, її пробачили заради сина і внука. Через рік народилася ще одна внучка – Люся. Вірочка з часом трохи поправилася, округлилася. Андрій теж виправився, якось змужнів, став досить таки цікавим чоловіком. Все отримував якісь наукові ступені, викладав в університеті свою улюблену історію. І вже Віра стала побоюватися конкуренції з боку молодих і довгоногих. Але Андрій нічого і нікого, крім історії та Віри з дітьми, не помічав. Життя йшло своєю чергою, росли діти, старіли батьки. Не стало свекра. Був він уже досить стареньким. Всі дуже сумували за ним, Віра в тому числі. Дуже вже він хороший був. Зі свекрухою Віра взагалі почала тісно спілкуватися після народження Люсі, і ніхто ніколи не нагадав їй про той випадок, коли довелося робити тест на встановлення батьківства. Тоді це було дуже затратно і дорого. Це зараз, напевно, навіть кожен може собі дозволити, чомусь згадала Віра. Іноді ще тоді по молодості Віра думала, як так? Як вона так помилилася? Вона ж була впевнена, що вагітна не від Андрія. Дуже боялася ганьби, боялася, що батьки не приймуть, ось відповіла на залицяння Андрія. Це потім вона зраділа, коли той, здавалося б, коханий на все життя, сказав, що вони різні, і зник. Ось тоді Віра і зрозуміла своє щастя, ось тоді вона і пішла до Андрія, і не прогадала, посміхається своїм думкам Віра. Так думала Віра, під'їжджаючи до будинку свекрухи. Та подзвонила і попросила приїхати. «Доброго дня!» Віра зробила крок до колись могутньої жінки, а тепер старенької, яка все ще намагалася зберегти свою поставу, свій погляд. «Привіт, рідна, йдем в будинок». Зазвичай свекруха сипала слівцями різними, а тут притихла, захворіла чи що. «Віронько, сідай, сідай. Про нашу розмову не повинен ніхто знати, обіцяй. Я знаю, ти слово можеш тримати, доведено». «Добре, Людмила Василівна, добре».
Ти прости мене, дівчинко. Ти сама мама, а може, й бабусею скоро станеш. Он Юрчик, красень який, та й Люся вже наречена. Загалом ти мене зрозумієш. Я ж все заради сина робила, з любові материнської до нього. Та що ж таке, Людмила Василівна, ви мене лякаєте? Спробувала перевести в жарт цю незрозумілу розмову. Мабуть, нудно їй одній, подумала Віра, ось і шукає привід. Адже кличемо до себе, а вона упирається. Віра, якщо ти не пробачиш мене, я зрозумію. Ось. Людмила Василівна подала якийсь папір. Віра нерішуче взяла його в руки, прочитала, потім ще раз перечитала, спустила руки на коліна. Людмила Василівна, хтось ще знає? Свекруха заперечливо похитала головою. Ні, Віра, тільки я, а тепер ти. Людмила Василівна. Жінка впала на коліна перед старенькою, обнявши ту за ноги. Мамо, наша улюблена мамо, я вас прошу, давайте це спалимо, будь ласка. Я порву на дрібні шматочки і спалю, добре? А дим над полем розвіємо, заскрипіла, сміючись, свекруха. Пробачте мене. І ти мене прости, дівчинко. Тепер спокійно можу йти, мій то кличе мене, нудно йому без мене. Що це ви вигадали? Віра переночувала у свекрухи, а вранці побачила, що її вже не стало. Як так, міркувала Віра, після того, як роз'їхалися всі гості. Як так? Стільки років знати правду, мовчати, приховати її. Але ж який концерт тоді розіграла і як спритно все обставила, посміхається Віра своїм думкам. Оце актриса. Та ні, не актриса. Просто вона дуже любила свого сина. Жінка підняла заплакані очі на портрет свекрухи. Їй здалося, що та злегка посміхається. Батьківство не підтверджено, спливло в пам'яті у Віри. Тести раніше були неточними, заспокоїла себе жінка.